Отримали новий стенд для перевірки форсунок по бренду BM Tools. Зараз покажемо, як ним користуватися. В комплекті маємо ось таку лійку, вставляємо її в будь-яку мірну колбу, відкриваємо дренажний злив та заливаємо спеціальну рідину. Після того, як залили рідину, закриваємо дренажний клапан. Рідину можна подивитися на оглядові шланги. В даному випадку у нас форсунки від BMW. Вибираємо відповідний комплект адаптерів, ми їх вже підібрали. Тут, до речі, є все прописано, які адаптери і куди воно підходить. Встановлюємо шайби, потім беремо відповідні адаптери для планки, встановлюємо форсунки. Попередньо вкручуємо довші адаптери та встановлюємо форсунки на даний стенд. Встановлюємо шлангу подачі. Підібрали відповідний перехідник, тому встановлюємо їх далі на форсунки. Тепер підключаємо провода живлення до самих форсунок. Стрілкою потрібно показувати до букв. Всі за собою пронумеровані, тому можемо їх використовувати в порядку. Потрібно визначити їхній вольтаж, на якому вони працюють. Дані форсунки працюють на 12 вольтах, тому ми вибираємо 12 вольт. Тест на середню швидкість, тобто коли двигун працює на 2000 обертах в хвилину. Ось ця форсунка ллє, як на мене. Тест на витік форсунки, тобто подається тиск і дивиться, чи форсунка буде підтікати чи ні в закритому положенні. Як бачимо, по манометру нам сам насос дає тиск. Форсунка під номером 2 має негерметичність в закритому стані. Ще одним із головних тестів є безпосередньо форсунок. Воно дає нам зрозуміти, що всі форсунки однаково наливають за один той самий термін форсунок. П'ята форсунка дуже сильно не доливає, порівняно з іншими. Можливо, вона є забита, але для профілактики потрібно буде помістити всі 6 форсунок в ультразвукову ванну на 10 хвилин. Миємо ультразвукову ванну, після чого робимо промивку. Для ультразвукових ванн потрібно використовувати відповідну рідину. В даному випадку у нас є така рідина, це концентрат, він розбавляється 1 к 3 з дистильованою водою, або є вже готові куплені концентрати. Як злити рідину з мірних колб? Просто відкриваємо кран. І ззаді в нас є ось така шлангочка, вона ж і мірна шланга, і зливна шланга. Ми просто зливаємо рідину і все.